Середа, 28 червня. З Євангелія від Матея.
Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині – вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх.
У світі є багато лжепророків, тобто людей, які поширюють брехню та шкідливі ідеї. Їхні підступні голоси можуть збити нас з Божого шляху, якщо ми повіримо їм. Тим більше, що часто вони здаються розумними, врівноваженими, добрими, гідними довіри, тобто в овечій одежі. Часто теж такими лжепророками ми стаємо самі для себе. А точніше, стара людина, яка ще в нас всередині живе. Цей десерт такий смачний, треба взяти ще одну і ще одну порцію. Ти в жодному разі не повинен пробачати її через цей вчинок. Або знову той же брак, чому він не влаштується на роботу? І якщо будемо йти за такими вовчими думками, то принесемо погані плоди – егоїзм, ізоляцію, закам'янілість серця. Тому найкраще одразу розпізнавати лжепророка у власних думках і зважати заздалегідь на їхній вплив на наше життя. Приборкавши свої старі думки, ми станемо спроможнішими слухати заохочення та настанови Святого Духа. Адже, лише змусивши вовків замовкнути, краще почуємо лагідний голос Агнця.
Отже, як очистити свої думки? Є чимало способів, але насамперед занурення у Святе Письмо. Коли ми з молитвою розмірковуємо над Божим Словом, то все чіткіше бачимо різницю між чистими Божими думками та лукавими. А далі треба дивитись по плодах, тобто проаналізувати, чи зростають в нашому житті любов, радість, мир, лагідність, терпеливість тощо. Боже Слово має силу змусити замовкнути лжепророків у твоєму серці. Тож читай та слухай. І дозволь Святому Духу оновити твій розум. Прийди, Духу Святий, допоможи мені розрізняти мої думки та йти лише за Твоїм голосом. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.